Так, сімейка. Давав три магазини на сушку. Вона сильна, але дуже багато бджоли на горі. І навіть коли було холодно, вона сиділа на горі, не йшла на низ, тобто був клуб і знизу, і згори. Цього не було, я зараз беру корпуса, витрушую всю бджолу на низ і формую. Частково буду включатися, бо ні штативу немає, ні немає оператора. Так, перший корпус вже переробив, бджола опустилася, видно, що і краплі нектару, мед набрав вологи і вже як нектар. Бджола його не забрала, багато рамок повних. Так, другий корпус, видно, що бджоли є більше. Тут трошки нектару менше було, зараз ще цей струшу. Далі продовжимо. Так, заглянув в гніздо. Кормів достатньо, але запечатаного мало. Цього їм стане. Зараз ще іншу глянемо. Так, вирішив, нехай так воно і буде. Але поставив клійонку і загнув кутик. Поставив корпус. Зараз тут поставлю ще одну клійонку і знову тут загнув кутик. Щоб бджола відчувала, що клубу більше там йшла до клубу. Не знаю, чи то правильно. Попробуємо. Ці рамки є досить такі теж важкуваті. Думаю, якщо щось, вони спустяться нижче. Хоча вони раніше були в цих двох, але вже не було так багато. Може, почали вже спускатися. Зараз знову так поставлю клійоночку і ставлю ті два. Отаким чином. Може, якщо кормів буде замало, буде десь тепліше, вони собі піднесуть. Побачимо зразу, проведемо експеримент, як вони будуть себе поводити. Хоча це досить цікава маточка, але маю цікавішу. Тому глянемо, як воно все буде відбуватися. А ви скажіть свою думку, наскільки це ризиково я роблю, не ризиково. Хоча, я думаю, це досить ризиково. Хоча попередні рази, як практика показувала, вони через такий отвір всі спускалися на низ. Цього разу не знаю. Поставив вже ті корпуса. Там, до речі, досить багато вологи. Незапечатаний мед набирає.
Хоча раніше тут не було достатньо кормів, пробував на вагу і дивився рамки, здавалося, що бракує, ставив на сушку. Зараз дивлюся, кормів досить багато. Може, частину вже спустили. Не знаю, в чому причина. Все, не забудьте поставити лайк, дизлайк, підписатися на канал. Нехай всім щастить.